Всім привіт! З вами сьогодні Арінка, і я вам шлю вітання з Німеччини. двадцять шостого січня відзначається День екологічної освіти. Цей день для того, щоб люди дізнавалися багато нового і не забували про екологію. Берегли природу навколо нас. У Німеччині багато для цього роблять, щоб берегти природу. І я хочу вам про це розповісти. Поїхали! Давати бутилки в Німеччині — це круто. Я спеціально приїхала у супервеликий маркет, щоб вам показати. Пішли зі мною. У кожному магазині є такий автомат, з якого треба вставляти бутилки. І я вам зараз покажу, як це все робиться. Ми отримали ось такий чек. Тут є двадцять одне євро, і ми можемо піти в магазин і щось в нього купити. Пластиковий та одноразовий посуд заборонено законом, можна лише паперовий посуд, бо він не шкодить природі. Зараз я знаходжуся у полі, і ви можете побачити за моєю спиною дуже багато вітряків. Вони знаходяться по всій Німеччині.
Ці вітряки переробляють енергію вітру на електричну енергію і не шкодить природі. В Німеччині дуже відповідально ставляться до сміття. Його сортують. Для нашого будинку є шість ба- е, контейнерів. Для паперу є спеціальний контейнер, а також для картону, для пластику. Також є контей... контейнери для залишку їжі, для скла. Упевнена, що в Україні буде колись так само. Я сподіваюся, що вам було це все, все цікаво побачити. Бережемо природу, дбаємо про екологію. До нових зустрічей. Всім пока!